Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Дрон сто двадцять восьмої бригади взяв у полон російського піхотинця на Запорізькому напрямку. Після скиду гранати прямісінько в окоп росіянин махнув «здаюся» і пішов до українських позицій. На допиті видав все, що знав про свій підрозділ. З Гуляйполя евакуювали двох жінок, чий дім обстріляли росіяни. Снаряд прилетів, коли ті спали. Вщент рознесло гараж і курник, з хати зірвало дах. Жінки дивом вижили, а вже зранку зібрали речі і поліцейські під обстрілом допомогли їм виїхати. Чергова брехня від росіян. Видумали ажіотаж в магазинах Запоріжжя, показавши відео з Ашану. Дійсно, в гіпермаркеті розкупили крупи, консерви та знижковий товар, оскільки Ашан має закритися до першого квітня. На Запоріжжі поліція зафіксувала сто п'ятдесят три влучання ворога за добу. Є поранені. Під час артобстрілів дістали поранення сорокалітній чоловік з Малої Токмачки та тридцятитрирічний житель села Преображенка. Новини з Бердянська. На базі шкіл формують загони юнармії, аби школярі були готові йти на війну за ер еф. У лікарні Бердянська завезли нові машини швидкої допомоги, радянські буханки. Люди питаються, а де ж поділися Рено і Сітроен з обладнанням, які були тут до війни? Будинок на проспекті Соборному майже відновили після прильоту російської ракети. У квартирах завершують ремонт, встановили сантехніку. Завершити відновлення багатоповерхівки планують вже в квітні. У дворі облаштовують інклюзивне укриття, двері якого будуть автоматично відчинятися під час повітряних тривог. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.